Катерина Шевченко – студентка четвертого курсу навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту СумДУ. Дівчина стала стипендіатом президента України, потрапила до книги рекордів освіти Сумщини, а цьогоріч саме Катерина виборола титул переможниці конкурсу «Кращий студент СумДУ».
Я вражена, я не очікувала цього. Мені дуже приємно. Ця нагорода для мене є дуже цінною, тому що вона мене мотивує до нових звершень. Тому дякую СумДУ, дякую моїм викладачам, батькам.
Катерина говорить, планує продовжувати навчання та стати доктором наук.
Я планую ще досліджувати далі екологію, це напрямок екологічний. Планую написати в цьому році ще дві статті. Також далі в мене диплом вже в наступному семестрі, тому буду сфокусована вже на ньому.
Конкурс в університеті проходить щороку. Крім основної нагороди, переможців обирають ще у 23 номінаціях, в яких відзначають кожну з навчальних або позанавчальних активностей студентів.
Іноді ми все ж таки змінюємо ці номінації, тобто в нас є номінації і підномінації. Якщо це, наприклад, волонтерська діяльність, і в нас там був відзначено один-два волонтери, то ми можемо додавати в зв'язку зараз, особливо з війною, ми розуміємо, що хтось плете сітки, хтось збирає кошти, хтось виїжджає взагалі до військових і допомагає їм там, тому неможливо відзначити когось одного окремо в якійсь одній з номінацій.
Олег Левін – студент шостого курсу медичного інституту, де обіймає посаду студентського директора. Почав займатися громадською діяльністю на другому курсі, а за свої здобутки як волонтера переміг у номінації «Громадська діяльність».
Вже більш активно почав організовувати як збіри, так і допомогу нашим військовим після вторгнення з сторони агресорів. Також ми приймаємо участь в зборах для наших дітей, для тварин, які потребують допомоги, а також намагаємось максимально приймати участь у всіх зборах, які відносяться до потреб військових.
У номінації «Лідер публікаційної активності» перемогу здобув Артем Крисько. Він студент третього курсу. Розповідає, наукова діяльність – це не єдиний його здобуток.
Також паралельно, крім навчання, займався написанням тез, наукових статей, науково-дослідних робіт, приймав участь відповідно. Крім цього, я ще є студентським директором навчально-наукового інституту права, займаюся такою профорієнтаційною діяльністю трішки в інституті, є амбасадором Сумського державного університету і, відповідно, мабуть, саме через це сьогодні так приємно, що будуть нагороджувати.
Ректор університету говорить, відзначати кращих необхідно, адже це мотивує студентів на нові звершення. Проте зазначає, обирати завжди складно.
Тому що наші студенти, студенти Сумського державного університету, не просто креативні, вони унікальні, вони особливі, як і весь Сумський державний університет, як і місто Суми. Да, значна частина наших студентів – це жителі міста Суми, Сумської області. І ми вже пересвідчуємося в черговий раз, що, напевно, щось є особливо на Сумщині, щось є особливо в Сумському державному університеті.
Новини СТС.